Це чисто TikTok стиль. Він ні на чому не концентрується. Він завтра обстріляють хуситів, почнуть війну з Ізраїлем проти Ірану, і Україна забудеться. І він може поставити. До речі, тут багато хто говорить, наприклад, західних аналітиків, що для України може бути ризик, якщо він про нас взагалі забуде, це і давати нічого не буде, і просто відпустить.
Угу.
І це може бути <clears throat> зараз дають.
Але дають зараз, але зараз дають, це важливо. І дають літаки. От я постійно наголошую, дають літаки.
І зараз в очікуванні підписання великої угоди по мінералах, і він <clears throat> сприймає, що ми готові підписати все, що він нам запропонує. Ми ж ждемо, що Путін зробить помилку, і Трамп нам дасть суперзброю з червоною кнопкою, і ми знищимо Росію. Тому тут ще ж теж ми не прийшли до спільної реальності. Путін йому обманює, він Путіна десь там прощупує і намагається витягнути на свою сторону. Тому це така ще спільна гра. І от погоджуюсь з Віталієм, те, що це ще ж не другий раунд, це ж пристрілка, заміряє.
Да, пристрілка.
Це ще ж етапи, коли всі всім брешуть, коли всі всім все обіцяють, але ще ж не дійшли до реальних торгів.
Пристрілка.
Ну от, тому зараз ще ми ж не знаємо реальних позицій. Ну, типу, росіяни кажуть, от вони вдарили по Суджі. Ну, ж, вдарили, ми не вдарили. Але ми кажемо, а в нас в Полтавській області приліт на енергетичний об'єкт. В Дніпропетровській в нас приліт на інфраструктурний об'єкт. І ми, <clears throat> да, і ми ще не говоримо про цивільну інфраструктуру.
Та по цивільному нам прилетіло в Дніпрі, Караул.
Тому зараз насправді йде оця спроба знайти, але Трамп може піти від нас, насправді, і в хардовому варіанті, але теж, знову ж, <clears throat> піти зовсім Штати теж не можуть. Є геополітичні стратегії в цілому Заходу, тому повністю вийти, типу, з Афганістану не можуть.
Ну, нам треба тримати його інтерес якимось чином, підтримувати.
Питання ось. І сьогодні те, що написав Financial Times, ну, це такий непоганий, колись була на Волині газета «Порадниця». От я сьогодні читав <laughs> Financial Times і згадав цю газету «Порадниця».
<laughs> Нічого собі.
І там <clears throat> фінальна фраза каже: Україні це підписувати не можна, це супер небезпечно з точки зору там геостратегічних ресурсних забезпечень країни, але і не підписати не можна.
Але варіантів?
І Financial Times каже, тяніть час, ждіть, що щось поміняється, що щось зміниться.
Да.
Але, типу, якщо подивитися Трампа за останні 2 тижні, закриває Радіо Свобода, суд, бум, залишає Радіо Свобода, забрати гроші з пошуку українських дітей, бум, дати гроші на пошук українських з приміткою, дивись, але це ж теж, ну, Трамп же ж повинен бути Трампом сильним, дати і закрити.
І закрити.
Чи закриється воно? А може пройде місяць і виявиться, що ще місяць, і ще місяць. І тому насправді,
Але це ще раз, це впливає на системність. Тобто, коли люди розуміють, що через місяць закриють, а потім ще на місяць, то роботи толком не буде.
ні, окей, але, типу, якщо ми зараз розуміємо, що для нас все закрилось, а потім кажуть, ще трошки повітря, ще, ну, це тяжко. Канада собі може, наприклад, міністерка канадська, типу, по торгівлі каже, все, досить, Ми не хочемо ці 25, ще даю місяць без 25.
Ну, та ну, або туди, або сюди, да.
Каже, вивести заводи. І вона каже, да, ми не хочемо цих психічних, психологічних ігор, типу качелі, або так, або ні. Так, окей, ми приймаємо, ми готуємося, що ми будемо з таким тарифом жити. Але ми не хочемо грати. В нас немає такого шансу і запасу, як в Канади.
Нема, нема.
Тому, окей, виграли ще місяць, нормально. Але ми ж оцими спринтерськими забігами, ми марафон, вже третій круг біжимо марафонський.
І ми розраховуємо на те, що каже Зеленський, що Путін колись здохне.
І ми...
От на це великий розрахунок, що ми
Ну, або
Ні, ну це факт.
будемо бігти.
Трамп зміниться, або станеться щось.
Це факт. Це факт.
Ну, та, але це і в стилі, типу, що годинник, який зупинився, вдвічі на добу не помиляється.
Ну, це факт, але коли це буде?
Ну, да, колись він здохне, типу.
Ну, Потішах помре, да, або там.
Та, але, типу, для нас зараз теж ми бачимо, що Трамп може відкатувати. І тому ось на це в тому числі
Ну, окей, відкатувати куди? Ну, дивіться.
Ну, він маятник, це людина-маятник, він
Пустити?
Ні,
може як в нашу сторону, так і в іншу.
Ні,
відкатувати не тільки в сторону, але й по рішеннях. Типу, і краща угода може бути, і по миру теж може краще бути. Типу, він може, от він тисне, а потім сам відступає від цього рішення. Каже, окей, середина.
І це, в принципі, з однієї сторони прогнозує проти нас, ми не можемо спрогнозувати нічого, а з іншої сторони, і так само росіяни не можуть спрогнозувати його, вони не можуть казати, так, розраховуємо чи ні, це наш слоняра, Галя неси сервіс, або Галя прячь сервіс, це вже не наш слоняра. Ніхто не може зрозуміти.
я все ж таки вважаю, що він тут зав'яз надійно. Він має отримати цей deal або має отримати якусь перемир'я довгограюче. Це буде основа його, мовити, подальших перемог, бо без цього він не може перейти до китайського кейсу, до корейського кейсу.
Що йому заважає?
А тому що невирішення цієї проблеми може бути паралельно, щоб китайців втягнути сюди. Це можливо. Але вирішити питання перезавантаження відносин з Китаєм, ну, на даний момент це більш критично важке
А він планує перевантажити, він ж наоборот навпаки каже, що треба розділяти, Росію там відірвати, щоб Китай був там сам. Там.
перезавантажити, відповідно. Або ми посилимо тиск на Китай, ведемо з ним торгову війну, або ми перезавантажимо, як це зробив свій час Кісінджер. Принаймні, це от від них це якраз і йде. І сам Китай каже, що він готовий домовлятися. Давайте проведемо ці лінії, проведемо сферу впливу, пропонуйте.
Пропонуйте щось. А що може запропонувати американці?
Пропонуйте. Що пропонувати американцям?
Ні, американці що може запропонувати Китаю? Поки що нічого. По великому рахунку. Ну таке
Да.
Не посилювати мита.
щось. Ну.
Один із кейсів це було, давайте так, ми вводимо самообмеження на певні види товарів, а ви нас допускаєте на наші кошти, на наш капітал до певних сфер.
І чи хочуть пропонувати?
Друзі, якщо
Вони хочуть інституціалізувати їхнє друге місце.
говорити,
І зафіксувати, що не претендуйте на перше.
Да, інше друге, да, оце.
А що, ну так, окей, не претендуйте, окей, а яким чином не претендуєте?
давайте поки що полишимо Китай і Америку, друзі, я пропоную.
Ну що зробити? Ось вам пістолет або ось вам гроші.
В Rand Foundation там є ціла стратегія на 50 цей, як, дай завершу, відповім просто, як не визиваючи ядерних відповідей, в тому числі бомбити материковий Китай, змушуючи їх до прийняття Політичних умов.
Давайте ще раз, дивіться, ще раз, ще раз. Єрмак і Зеленський сказав, що ми домоглися поліпшення, потепління відносин із американською адміністрацією, і ми тепер отримуємо все, що отримували раніше. Тобто оцей період часу, десь приблизно місяць-півтора, я так розумію, що для Офісу був реально серйозним викликом. Ми багато чого не знаємо. Тому тут, друзі, повертаючись до початку розмови, а чи варто нам псувати відносини з американцями?
Ні, не можна, не можна.
Ні, 100% ні.
Це 100%.
Це ж довгий партнер, інших таких немає. Розвернутись до Китаю країна не встигне, і американці ще й завадять розвернутися.
А чи треба туди розвертатися?
Ні.
Ні, тому це, ну,
Нам там нічого не світить.
За час цієї війни ми не вилізаємо.
я про це кажу, що ми й не встигнемо. От, але з Штатами сваритися не можна, причому нам навіть Канада собі, наприклад, чи Європа може дозволити сваритися з Трампом, але не з Штатами. От, наприклад, якщо подивитися канадські санкції, то вони б'ють по віскі Теннессі, по виробнику заводів Харлі Девідсон, по техаських там енергосистемах.
Тобто по Червоних Штатах?
Виключно там, де трампісти, щоб вони відчували санкції, кажуть: "Трамп, ти не то робиш". І рейтинг чуть-чуть просажили, щоб він кожен день в соціології бачив, що щось відбувається. Але вони точно, чому ж, от, наприклад, коли Христя Фрілянд сказала, а ми зробимо там 500% чи 200% податок на Теслу. А потім всі кажуть: "Ні-ні-ні, ти ж неправильно б'єш. Політично він трампіст, но Тесли ж купують демократи, тому Тесли не чіпаємо". І от б'ємо тільки б'ємо, ні, ну але виборець в Маска консервативний, а покупець ліберально-демократичний.
Виготовляють в Китаї, да?
Тому вони кажуть: "Ні-ні, в цих бити не можна".
Споживач продукта Трампа, це Тесла.
Ну, так.
Да.
І ось це, типу, всі розуміють. А ми навіть не маємо права сваритися з Трампом, тому що все рівно для нас це найбільша сила, яка може допомагати.
Ну, дивіться, ми це хто?
Ще друге, якщо можна, я завершу.
Ми це хто? Україна як держава чи
Ну, дивіться.
Да.
Україна як суспільство, яке може сказати Трампу, що він ідіот і
Держава. Ні, та ти можеш написати
Ні,
що його політика неправильна?
все, що завгодно в Твіттері.
ну я думаю, що воно все рівно це ми єдине тіло, і влада, і суспільство, і країна.
Ну,
Типу, є речі, які ми можемо казати. Наприклад, Зеленський може казати: "Дивіться, країна, суспільство проти. Я не можу підписати мінерали в такому вигляді, бо люди не приймуть, і Верховна Рада не проголосує". Хорошо, він каже, давайте крутити, міняти. Тобто ми ж можемо теж грати в ці хитрі ігри, що, типу, розділятися. Але в цілому це підводний човен, ми одні, типу, ми розуміємо, що вигнать капітана, залишить капітана, типу, ну, тобто впливає, да, і тому ми не можемо приймати це. Так само вони партнери. Тобто це єдина станція до заправки для нашого підводного човна, типу, великого. Да, є європейська, але вона щось то працює, то не працює. На словах ще й знижки дає, типу, а по факту не дозаправляє. Ну от достатньо зараз. І тому зараз ми розуміємо, що сваритись з ними точно ні. Але, типу, бути незручним партнером можна.
Ну, звичайно.
Тому що
Звичайно.
треба.
якщо скласти руки, типу, ну все, типу, ми це, тоді буде тоді Пакистан, тоді Афганістан, тоді купа інших партнерів, які отримали дирку від бублика і все. Є Ізраїль, типу, є там Ірландія, є багато інших, там Південна Корея, партнерів, які отримували те, що хотіли. Ну, от, тому для нас зараз треба бути проактивними, треба шукати різні комбінації, треба з ним працювати, тому що я повторюю, що він змінний.
Він все рівно міняється. І ці історії, які він там, ну, нагнітає, що він супер про угоди, що він супер твердий. Ні, по факту, ну, наприклад, я пам'ятаю ще колись протести випускників Trump University, які вийшли і сказали, ми не отримали базові знання з продажу нерухомості, завершивши Trump University. Чи там вкладчики Трамп Коїна. Вони теж не зовсім щасливі супер угодою.
Зато й були люди, які заробили 100 мільйонів буквально за пару днів на цій історії.
Ну, наприклад, там хтось із Трамп Organization.
Всі. А про газу? Де газа? Де газа? Що я зроблю тут?
Газа, угода в Афганістані ж була в першому терміні. Тому, насправді, аналізуючи Трампа,
А угода між Косово і Сербією, яка була подавалася як вирішення питання Балканської
вот. Супер, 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 так, супер кейс. Тому ми теж повинні розуміти, що це не є істина в фінальному. Наша істина – це наша державність, тому що ми нікуди звідси не зникнемо, ми нікуди звідси не поїдемо, і ми розуміємо, що цю державу треба упакувати сильно і отримати гарантії. Ну, от, тому, да, треба крутитись, але не розривати. Не розривати, тому що це поки що іншого кращого партнера немає. Да, партнер став менш ідеальним, чим був. Але питання, а що він при Байдені був ідеальний, чи при Обамі був ідеальний? Ну, була якась класний порив при Буші, який приїхав в Київ, пішов в музей Тараса Шевченка з дружиною, каже, ну все, поїхали в Бухарест, будемо вас вступати в НАТО. Ну, типу, дякуючи Німеччині, Франції, не вступили. Ну, от, але, типу, гляньте Клінтон, що Клінтон був ідеальний, а де ядерка? Тому не було ідеальних Сполучених Штатів, але іншого, да, великого і настільки сильного немає.
Інших немає. Інших немає.